Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Програма, що допомагає. До нашої редакції досить часто звертаються літні люди, які стали жертвами шахрайських дій. На жаль, вимальовується прикра тенденція. Під виглядом договору довічного утримання стареньким підсовують договори купівлі-продажу. Звісно ж, з метою привласнити нерухомість самотньої людини похилого віку. А що буде, якщо боротися за своє? Чи є шанс у пенсіонерів, котрі стали жертвами омани, дожити віку у власному житлі? Про це сьогодні у наших невигаданих історіях. Пенсіонерка з Дніпра, яку, користуючись її важкою хворобою, обдурили шахраї, не стала дарувати образникам віджату квартиру, у якій мешкала. Жінка не гаяла часу і відразу звернулася за правовою допомогою та на телебачення. З тих пір минув не один рік. Чи вдалося Ніні Прокопівні повернути своє житло? Програма «Злочин і покарання» з'ясовувала.
Дорогі мої люди, бабушки, дідусі, не довіряйте, перевіряйте документи, перечитуйте, не потрапляйте в руки шахраїв, як оце я потрапила, і вже 6 років я виходу ще нема.
Ця історія почалась 6 років тому. Тоді вчителька музики на пенсії, самотня жінка, що після тяжкого інсульту стала безпорадною, вперше задумалась про те, що їй необхідна стороння допомога у побуті.
В 2014 году у меня началось ухудшение, было 2 микроинсульта, и ноги вообще начали отказывать. Ну, я вот решила думать, как бы надо как семью найти, ну, чтобы помогали, я же еще пока не лежачая была, чтобы мы познакомились, узнали друг друга. Ну, и как бы уже, если у меня никого нет, пусть им останется эта квартира.
Кажуть, що думки матеріалізуються. На лікуванні Ніна Прокопівна познайомилася з жінкою на ім'я Світлана.
Так у меня сын в Днепре живет, и невестка. А давайте познакомимся с семьями. Они мне звонили, приезжали, проведывали. Они просто завещание.
Вот завещание на Сашу напишите, это ее сыну. И типа оно как-то изменится, мы вам и больше помогать будем. Ну, батон, два сырочка, батон, два сырочка.
Хоча допомога, за словами Ніни Щербак, не була суттєвою, стан її здоров'я не поліпшувався. Тож жінка склала заповіт на користь нових знайомих, яких, по суті, і не знала. Але цим не обійшлося.
Ну, я решилась, да, я написала завещание. Вдруг ни с того ни с сего через несколько дней приходит его жена, Ксения, и говорит, ну это ж просто бумажка. Ну, а мы вам будем помогать, у вас там нет горячей воды, мы как типа вам бойлер купим. И я говорю, там мне так сильно эта машинка не нужна. Мне самое главное, чтобы ну, в аптеку сходить, там продукты купить. Она сказала, мы хотим или дарственную напишите на квартиру, или куплю-продажу без денег. Ну, чтобы мы были уверены, так как мы будем помогать и тратить деньги. А завещание вы всегда можете отменить.
З деякими ваганнями жінка все ж пішла на зустріч подружжю і погодилася укласти з ними договір довічного утримання. Олександр, за словами жінки, приїхав до неї разом з приватним нотаріусом.
А она мне дала, знаете, вот так. Ну, я не видела. Вот пальцами вот тут распишите. Вот. И да, и я думаю, ну чего меня все спрашивают, а вы что, не видели? На самом деле я подписала купля-продажу.
Вважаючи, що вона підписала договір довічного утримання, коли до неї прямо додому приїхав і покупець цієї жінки, і нотаріус, і вважала, що все цей договір підтриманий, більш нічого іншого не підписувала вона.
Аж коли пенсіонерка почала отримувати рахунки на ім'я Олександра як нового господаря квартири, які вона сплачує і по сьогодні, жінка зрозуміла, що її ошукали. Вона продала своє єдине житло, не отримавши за нього жодної копійки. Ніна Прокопівна вимагала від покупців пояснень.
Вот они приехали и сказали, ну вы же уже знаете, Саша ж показал вам договор. Вы подписали не содержание, а вы подписали куплю-продажу квартиры. Ну так я говорю, а зачем вы это сделали? Ну для уверенности. И снова ж мы будем ухаживать за вами. А вообще-то договор купли-продажи, и мы не обязаны за вами ухаживать. Вот. Но если там уже, ну, как бы из милости уже вы так. Так я не поняла, а зачем меня обманывали тогда?
Після того, як пенсіонерка почала відстоювати свої права, так звані покупці її квартири геть перестали виходити на зв'язок. Розпочався судовий розгляд справи. Позовні вимоги Ніни Щербак наступні.
Визнати правочин недійсним можна, коли особа помилилася з приводу обставин цього правочину, або коли особа була введена в оману щодо і обставин цього правочину.
Цікавий момент. Під час судового розгляду з'ясувалося, існує не один, а два варіанти підписаного договору, розповідає адвокат Довгаль.
Їй надав це покупець, так званий син цієї жінки, договір купівлі-продажу квартири на суму 600 тисяч гривень. Коли ж розпочався судовий процес, представник покупця надає раптом до суду примірник договору купівлі-продажу, але сума вже цього договору 100 тисяч гривень. Такий якийсь оцінювач цікавий знайшовся, який двокімнатну квартиру, уявіть, двокімнатну квартиру оцінив всього-навсього на 100 тисяч гривень. Ну це смішно.
Зазначимо, що за договором довічного утримання одна сторона передає у власність другій стороні нерухоме майно, взамін чого набувач зобов'язується надати відчужувачеві довічне матеріальне забезпечення в натурі у вигляді житла, харчування, догляду і необхідної допомоги. Крім того, якщо ті чи інші пункти договору не виконуються, відчужувач може оскаржити цей документ у суді. Щодо договору купівлі-продажу, який помилково підписала Ніна Щербак, то, звісно, про жодний догляд чи то інші гарантії говорити зайве. На жаль, такий випадок не єдиний.
Таких випадків дуже багато. Одинокі люди, на жаль, самотні люди перебувають під постійним, як ви знаєте, інтересом певних осіб. Ця ситуація досить, на жаль, для нашого життя типова і поширена.
Судитися за свої права, порушені договором у 2017 році, Ніна Прокопівна почала у 2018-му. Чи захистила вона їх станом на 2024 рік? Ми знову в гостях у пані Щербак. Пенсіонерка розповідає, за ці роки вона пройшла суди всіх інстанцій. Попри проблеми зі здоров'ям, не пропустила жодного засідання.
5 років я після інсульта їздила на ці суди.
Їздила недаремно. Суди всіх інстанцій підтримали Ніну Прокопівну і визнали правочин недійсним. У 2022 році суд скасував і реєстрацію відповідачів по справі. Але виявилось, що крапку в історії боротьби пенсіонерки за своє житло досі не поставлено.
Оце мені прислали перед війною з Києва.
Ось воно. Рішення Верховного суду. Всі судові справи закінчені. Вони мене не турбують, але квартира не моя. Я не хозяйка. Не дай Бог прилетить, чи вікна виб'є, чи що, в мене ніяких прав, ніхто не буде мені допомагати.
Зареєструвати нерухомість знову на себе Ніна Прокопівна так і не змогла. Що ж трапилось?
Подавали на реєстрацію квартири і в ЦНАП мені відказали.
А чому вам відмовили?
А от тут написано, нужно було відміняти одновременно і куплю-продаж, і реєстрацію.
Жінка каже, після пройдених 9 кіл пекла вже й не вірить, що досягне заповітної мети.
Та я вже раз помилилася, мене обдурили. Ніхто за це не поніс. Ні нотаріус, яка оце ні разу на суд не прийшла за 5 років. Ні цей Пришко, вони понанімали адвокатів, і вони там грязь на мене виливали. Чим воно закінчиться?
Ми будемо слідкувати за перебігом подій у цій історії. Ще одну самотню літню жінку ошукали знайомі. Пообіцяли, що доглянуть на старості, а по факту віджали квартиру в центрі Дніпра. Як це було і яке рішення прийняв один з районних судів Дніпра, дивіться далі.
Никогда не думала, что так меня обманут.
Раїсу Шинкаренко, добру і співчутливу жінку 39-го року народження, життєві обставини позбавили можливості нормально рухатися. У 2005 році самотня бабуся вирішила допомогти родичеві своєї подруги, який потрапив у біду. Але тоді вона й гадки не мала, що допомагати доведеться надто дорогою ціною.
Ко мне как-то приходит и говорит, что, мол, я там должен деньги, взять кредит хочу. В смысле того, чтобы я как квартиру мою в залог или как. И, мол, я и помогать буду, и вы же одна, и уже старенькая. Я так подумала, знаю же, я думаю, что не помочь. Я согласилась.
В'ячеслав запропонував Раїсі Федорівні оформити договір довічного утримання. Це виглядало цілком доречно, оскільки старенька ледве пересувалася по квартирі. Отримавши від бабусі згоду, В'ячеслав не гаяв часу та відвіз її до нотаріуса. Після нещодавньої операції на очах у бабусі суттєво погіршився зір, тож вона навіть не бачила, що підписує.
У меня там комнатка была, пригласили туда. Распишитесь.
Ну, я и расписалась. Дали же мне вот эту бумажку, вот этот договор. Ну, я пришла, его положила и забыла за него. А потом через какое-то время, в общем, я глянула, що продана хата. І ото, що там гроші написані, ніяких ні грошей він мені не давав, нічого.
Вона продала свою єдину квартиру. Вона думала, що вона підписує договір по життєвого довічного утримання.
Те, що В'ячеслав назвав договором довічного утримання, виявилося договором купівлі-продажу. Отже, підписавши документ наосліп у всіх сенсах цього слова, пані Шинкаренко продала двокімнатну квартиру в центрі Дніпра за ну дуже символічну суму – 5 тисяч гривень. При цьому сама Раїса Федорівна розповіла слідству, що навіть уві сні не бачила цих грошей.
Я ж думала, що в залог, ну, там, за кредит. Він же мені сказав,
Попервах нові власники нерухомості іноді навідували Раїсу Федорівну, але зовсім не для того, щоб зробити ремонт або приготувати їжу, як би це могло бути за наявності договору довічного утримання. Навпаки, стареньку намагалися вивести з квартири. На щастя, вчасно втрутилися сусіди, які потім стали свідками в судовому процесі. Незвані гості втекли. Більше Раїса Федорівна їх не бачила, але до самої смерті вона боялася візита В'ячеслава. Погано спала ночами. Заповітною мрією її було розірвати договір з тим, хто її ошукав, хто скористався довірливістю.
Раїса Федорівна дуже боялася, що уночі чи вдень він прийде і вб'ють її.
заберут у него эту квартиру. И все. Вот что я хочу.
Раїса Шинкаренко звернулася за юридичною допомогою, склала заповіт, обравши спадкоємця на свій розсуд. Нехай значними зусиллями, але все ж було розпочати судове провадження. Позовні вимоги Раїси Федорівни – визнати недійсним договір купівлі-продажу та визнання права власності. Але добитися чогось за життя дніпрянці, на жаль, не вдалося. Зазвичай у такого роду договорах купівлі-продажу або дарування прописується, що факт передачі грошових коштів здійснювався до підписання даного договору, а саме підписання в тверезому розумі та з розумінням усіх можливих наслідків. Тож довести в суді, що з боку іншої сторони дійсно не було передачі грошей, завдання не з простих.
Пожизненное, как я говорю, заключение.
З вами була програма «Злочин і покарання» телепроєкт, що допомагає. Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. Якщо раптом ви або ваші знайомі стали жертвою беззаконня, телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 067 636 10 95. Спробуємо допомогти і вам. Бережіть себе і до побачення.